Доброго дня, це «Громадське», я Христина Бондаренко. Як і обіцяла, ми вже перейшли до нашої гостьової студії. На нас чекає Тетяна Котюжинська, медіаексперт. Будемо говорити про наболілу для журналістів, але, в принципі, для активної спільноти тему – це створення Міністерства інформації, інформаційної політики. Ну і одразу до суті перейдемо. От вчора читала Фейсбук ново... новопризначеного міністра, тому що міністерства, в принципі, ще немає, Юрія Стеця. І от він, в його звіті за останні дві доби, перше, що він написав, це він написав, що зустрівся з відомими медіаюристами. Попрацювали над положеннями МІП, тобто Міністерства інформаційної політики, всі їхні думки враховані, без винятку. До Тетяни Котюжинської, як до медіаюриста, перше запитання. Ви були на цій зустрічі?
Ні. Ні, принципово ні. Ми вважаємо, що будь-які такі зустрічі не мають розцінюватися як підтримка медіасередовища, як підтримка медіаюристів. Всі медіаюристи тут одностайні. Дане міністерство буде протирічити не, не просто законодавству України, не просто Конституції України, статті тридцять четвертій Конституції України, буде протирічити міжнародним зобов'язанням України в частині виконання Україною Конвенції захисту прав людини та основоположних свобод. Держава не має права втручатися таким чином в інформаційну сферу. Зобов'язання держави чітко викладені в міжнародних документах і актах. І маємо розуміти найголовніше – предмет регулювання. Предмет регулювання – інформаційна політика, вона може в державі полягати в двох таких напрямках. Перший – позитивні зобов'язання держави – це надавати громадянам інформацію якнайбільше, для того, щоб вони могли зробити свій усвідомлений вибір, для того, щоб вони могли реалізувати своє право керувати державою. От стаття п'ята Конституції України, яка каже, що народ є джерелом влади, вона якраз тісно пов'язана з тим, щоб громадяни могли реалізувати своє фундаментальне право, право на інформацію, право на самовираження. І тут є друга функція держави, от крім такого позитивних зобов'язань, негативні, тобто утримуватися від неправомірного обмеження прав громадян на збирання, зберігання та поширення інформації. Ну, це є обов'язки держави. Те, що стосується виконання позитивного обов'язку, в Україні прийнято і діє закон про доступ до публічної інформації, закон України про інформацію. А те, що стосується негативного обов'язку, діє законодавство України, яке встановлює відповідальність за поширення недостовірної інформації, за зловживанням права на інформацію, от зокрема, зокрема те, про що говорять, тобто заклики до розпалення міжнаціональної ворожнечі, пропаганди війни, пропаганди тероризму. Це все передбачено законодавством України. Відповідні компетентні органи є, це суди передусім. Тільки суд може обмежувати право на доступ до інформації, навіть якщо справа порушується і розслідується щодо закликів до пропаганди війни, там, тероризму тощо, то все одно в кінцевому <clears throat> випадку це має бути рішення суду.
Це має вирішити суду. От є положення, так, які про Міністерство інформаційної політики. До того, як ми перейдемо до цієї графіки.
Це з Фейсбуку чи це те, яке роздавалося?
Я так розумію, да. Ні, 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 це з Фейсбуку, ну, звичайно, він ще, він ще...
Ні, просто, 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 просто питання таке, що відбувалася публічна зустріч з паном Стецем і народними депут...
Угу. Угу.
частиною народних депутатів, і медіаекспертами, зокрема з медіаюристами. І там було представлено спочатку проект положення. І е, пан Стець заявив, що він особисто писав це положення в дві тисячі сьомому, в дев'ятому роках для того, щоб це також міністерство було в складі уряду тоді прем'єра Тимошенко.
В сьомому році.
Але це питання не було вирішено позитивно.
Угу.
Коли це положення було розкритиковано, тому що воно містить багато функцій, повноважень, які визначені законами, не положеннями, не намірами, не побажаннями, а саме законодавством України, законом України в компетенції інших державних органів.
Угу. Угу.
Це перша частина. Друга частина – це прямо те, що протирічить і законодавству, і Конституції, і зобов'язанням України. Тоді він сказав, що це лише проект і на нього взагалі не потрібно орієнтуватися. І от після того він ініціював проведення приватних консультацій з рядом юристів, які йому мали дати поради, що включати, що не включати в те положення.
А чи мав він право, вчора він вже їздив на територію на Схід?
Абсолютно не мав.
Тобто, як хто він туди їздив?
А, абсолютно питання.
їздив? Тобто, і там був ряд, він...
Дивіться, якщо, наприклад, він, знову ж таки, да, ми обговорюємо лише дописи Фейсбука.
Угу. Так.
І дописи, допис Фейсбуку пана Стеця суттєво відрізняється від допису Фейсбуку пана Антона Геращенка, наприклад.
Угу.
Тому що пан Стець заявив, що міністерство буде займатися трьома напрямками, пан Геращенко заявив п'ятью напрямками. І один з напрямків – це обмеження російського контенту, російських серіалів там тощо.
Угу.
Пан Стець такого не заявляє. Тобто, що є положенням, невідомо. А відповідно до закону про доступ до публічної інформації, перед прийняттям будь-якого нормативно-правового акту, проект цього акту має бути оприлюднено для обговорення не пізніше, ніж за двадцять днів до часу його прийняття.
Ну, оце те, що було, власне, зробили інфографіку, мені підказують з зустрічі, яка відбувала, про яку ви говорили, у четвер чи у п'ятницю, да, минулого тижня вона була. Ну, і, і от те, що, те, що він представив, та, можемо просто пройтися.
Тобто це, тобто це положення дві тисячі сьомого — дев'ятого року, що не потрібно дивитися, як він сказав. Це все, це, це, все, це все неправда, да, це все неправда, цього все не буде, це все буде змінено тощо.
А, тобто це вже, це вже не має сенсу.
Ну, тобто, от дивіться, навіть веде Державний реєстр засобів масової комунікації.
Ну, але теоретично...
У нас е, чітко законодавством вказано, що всі реєструючі процедури веде спеціальна державна реєстраційна служба.
Угу. Угу.
І це є принципове положення для того, щоб в державі було зменшено корупційні впливи, для того, щоб були чіткі, зрозумілі для громадян процедури, тобто реалізація принципу правової передбачуваності, все тут чітко врегульовано. Навіщо лізти в цю сферу?
Далі там, ну, все, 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 все решта, те, що стосується...
Ну, ми на пер-, по першому питання сформує стратегію інформаційної політики та держави та забезпечує дотримання, тому що це насправді одне із ключових, що він писав не тільки а, в Фейсбуці, про це говорив і Геращенко.
Да, і на і на Фейсбуці те саме. Ну, тобто, розумієте, тут ми можемо обговорювати, чи потрібно нам створювати аж ціле міністерство для того, щоб підготувати стратегію інформаційної політики.
Угу.
Мушу нагадати, що така стратегія інформаційної політики вже була прийнята Кабміном Азарова, наприклад, у дві тисячі десятому і дві тисячі одинадцятому роках. І вона не була зреалізована. Це багатосторінковий документ, на якому відображено навіть сроки реалізації певних пунктів повноважень, але жодного з них не було реалізовано. Ну, то візьміть ту стратегію, це постановою Кабміну воно затверджено. Проаналізуйте, зробіть висновки, зробіть. Держкомтелерадіо розробив проєкт стратегії новий на підставі рішення ер ен бе о. Це також була ця стратегія розкритикована експертами і медіаюристами. Зараз доктрина інформаційної політики так само внесена Держкомтелерадіо. Вона теж є неоднозначною. Все, що стосується інформаційної сфери, потрібно зрозуміти, що це не є Міністерство фінансів, да, це не є Міністерство, наприклад, там, соціальної політики. Це є е, інформаційна сфера, це надто чутлива сфера. Чому? Тому що це фундаментальне право людини.
Угу.
Держава не може тут нічого дозволяти, не може нічого забороняти, що не передбачено е, як обмеження права в інтересах інших.
Чи це не будуть темники, от про які ми говоримо?
Ну, безумовно.
Тобто як воно буде виглядати, ця стратегія інформаційна?
Ну, розумієте, от навіть, от навіть на такому рівні, чому завжди ми кажемо, що тільки має бути суд? От навіть на такому рівні, значить, є незалежний спеціальний регулюючий орган Національна рада з питань телебачення і радіомовлення. Вона приймає рішення про винесення, наприклад, попередження за недотримання там умов ліцензії чи не за недотримання умов законодавства. Перше попередження, друге попередження, третє є підставою для подання до суду щодо анулювання ліцензії. Значить, телеканал чи е, радіостанція, вони вже, якщо вони мають ці два попередження, вони вже розуміють, що ще одне попередження, вони вже розуміють, що їм потрібно бути більш лояльними або йти до кінця. Є радіостанції, є телеканали, які йдуть до кінця, і вони вступають в боротьбу з Нацрадою, іноді отримують, ну, як правило, отримують рішення судів, які не на їх користь.
Угу.
От, тому що теж так само суди залежні від політики в нашій державі, це не є окрема незалежна гілка влади.
Угу.
І е, таким чином більшість, вони включають механізм самоцензури. Тобто вони вже розуміють, що якщо сьогодні, наприклад, Нацрада знаходиться стовідсотково під впливом президента України, значить вони не повинні критикувати президента, його призначення, його політику тощо. До чого ми тоді приходимо? Да, ми приходимо до механізмів самоцензури, якими вони не були, це все одно погано, це все одно погана практика. Нам може не подобатися телеканал чи радіостанція, але якщо вони включають, змушені включити механізми самоцензури, це означає, що Хворий механізм, хвора система вся. Не просто проблема в цьому телеканалі чи радіостанції. І е, запуск такого міністерства, воно є, ну, абсолютно таким відкритим шляхом. Наприклад, от дійсно міністр від, від, звітував, що він їздив з інспекцією, інспектував вежі, да, телевізійні.
Угу. Так, о, до речі, про, про це.
Але є, є спеціальне, є в державі це вже врегульовано. Да? Значить, є спеціальний, є спеціальне підприємство, концерн, який займається всіми цими вежами. Він підпорядкований окремому міністерству, Міністерству інфраструктури, тому що це технічні параметри визначаються.
Угу.
А намагання йде про те, щоб це, щоб це керувалося міністерство, яке визначає інформаційні параметри.
Давайте, да, зачитаємо, власне, да, про те, що вчора відбулося.
Угу.
От пише Антон Геращенко. Сегодня министр информационной политики Украины Юрий Стець, или, как его любят называть, Минстець, посетил, да, Донецкую область с целью выяснить на месте техническое состояние ретрансляторов телевизионного и радиосигнала в зоне АТО. Ну і так далі. Да? І хочеться просто зачитати, що ж він там вирішив, тому що по цьому також є питання і є відповідь другої сторони на це, так? По плану Юрия Стеця на всех действующих телевышках вдоль условной границы между добром и злом будут установлены мощные, це я цитую просто пана э, э, Геращенко, <laughs> будут установлены мощные теле- и радиоантенны, вещающие в сторону крупных населенных пунктов Донбасса, временно оккупированных террористами при поддержке Путина. Там, где вышек нет, их надо будет построить. В сжатые сроки, мені цікаво, да, як це вони будуть будувати і хто це має будувати, да, сроки или приспособить для этого высотное сооружение, дымовые трубы и так далее. Эти ретрансляторы будут предоставлены в распоряжение украинских патриотических телерадиоорганизаций, желающих вещать в свой сигнал на территориях, захваченных АТО. Мене, що, що означає «желающих вещать»? Тобто це не буде якось, хто захоче?
Ну, це порушення, це, це порушення законодавства, наприклад, в тому, що будь-який радіочастотний ресурс, який виникає, він має бути ліцензований. Тобто Нацрада має оголосити конкурс, провести ліцензування, тощо це перше.
Угу.
Друге, там вже проведено конкурс і є у відповідних телеканалів там зобов'язання тощо по, по, по цьому віщанню. Да?
Угу.
Потім, де візьмуться ці частоти, тобто вони будуть, їх потрібно прораховувати. Тобто, ну, повне порушення законодавства. Але навіть якщо ми скажемо, що зараз такий час, нічого ми не дотримуємося, от ми вважаємо, що у нас хоч і не оголошена, але війна, і, і давайте зробимо це, будь ласка, спробуйте, зробіть. Але ж питання на Донбасі найголовніше, про яке говорять всі журналісти, які перебувають близько до зони конфлікту, тому що на окупованій території українським журналістам, ну, надзвичайно важко працювати, вони там працюють на нелегальному становищі, ті, хто є.
Угу.
Але всі, хто працюють, вказують на одну проблему. Головна проблема не в тому, що немає технічної можливості. Головна проблема, що немає сприйняття.
Тобто немає довіри до українських, українських ЗМІ, до українських журналістів тощо. Оце найголовніша проблема. Знайти відповідні меседжі потрібно. І якщо б, наприклад, пан Стець оголосив, що він а, як, ну, дійсно людина, яка знається на створенні телебачення, саме на створенні та, телеканалу, якщо б він, якщо б він, да, якщо б він дійсно сказав, що я беруся, зроблю іномовлення, те, яке буде транслюватися, зокрема і на окуповану територію, але буде представляти позицію України в світі, і це буде той канал іномовлення, який будь-який іноземець або ну, будь-яка людина, яка захоче його подивитися, саме як іномовлення, вона його увімкне і не буде далі перемикатися на інші канали, зокрема російські, для того, щоб дізнатися їх точку зору там тощо.
Його ж будуть сприймати як людину від п'ятого каналу, те населення, так? Угу. Угу.
І що це буде саме таке телебачення, таке іномовлення, можливо, радіо, трансляція, не знаю. Але е, найголовніше, що є зараз ресурс. От зараз, першого січня, да, не буде, е, фактично не буде Б Т Б, Нацбанк не буде його фінансувати.
Угу.
Він в підвішеному стані. Чи буде е, він е, вмонтований в систему суспільного телебачення чи ні, велике питання. Тому що Б Т Б там ніяким чином не передбачався. І по закону про суспільне телебачення він туди не входить. Яким буде рішення? Будь ласка, ти класний менеджер, візьми цей канал, зроби з нього класне, модернове телебачення і іномовлення, яким ми будемо, ну, просто пишатися. Ми будемо виїжджати за кордон, і нам не будуть вказувати міжнародні експерти, що навіщо ви забороняєте абсолютно в неправовий спосіб російські телеканали, що це за наказ ем ве ес, що ходити а, дільничні мають і з'ясовувати, хто це дивиться ще російське телебачення. Тобто це, це те, що не правове. У вас немає рішення суду, у вас немає аналізу, у вас немає висновків, у вас немає експертизи. Тобто нас перестануть тикати ну просто от, да, в це як поганих кошенят, а нам скажуть, Україна зробила класне іномовлення. От класне, воно не пропагандистське, воно правдиве, воно модернове, воно там суперове, там такі експерти, там такі точки зору, там все представлено, там це телебачення ввімкнув і дивишся його зранку до ночі. Це, оцим ми будемо пишатися, ми будемо пишатися Стецем, да? А ми не будемо тоді говорити, як ми зараз, мінстець правди, мінстець політики, там ще, ще щось таке, коли це дійсно є проблема. Коли дійсно Рада Європи, наприклад, каже про те, що приїжджає якийсь посадовець високого рівня з Ради Європи розбиратися з цим питанням. Тому що Україна порушує взяті на себе зобов'язання. Україна зобов'язалася взагалі ліквідувати державне, державне телебачення, радіомовлення, державні ЗМІ будь-які. І тут Україна створює те, що є тільки в країнах з тоталітарним режимом.
Да, до нас приїжджає якась там ще одна шишка з Європейського е, Союзу, яка там теж буде розбиратися з нашими реаліями, чому шоковані посольства, е, що да, Україна має бути прикладом демократичного розвитку, демократичних позицій, невідворотності демократичного розвитку. А разом з тим Україна зараз робить все для того, щоб стати об'єктом для критики.
Поки він зараз взявся за технічні можливості, я так розумію, тобто він взявся поки за вишки, щоб, да, щоб не йти до цього, так.
Він не має, він, він не має можли-, він не має можливості. Тобто, коли е, Юрій Стець сказав, що я взявся за е, там, інформаційну службу Нацгвардії, але не було достатньо повноважень, не було достатньо можливостей, інструментів, механізмів, тут так само, тут у нього немає зараз нічого.
Але... Угу.
І навіть якщо це буде створено міністерство з двадцять людей, то що, ці двадцять людей будуть караулом ходити, щоб вишки не, не позбивали?
Угу.
Ну, це смішно.
Ну, да, одразу відреагувала, до речі, влада так званої Д Н Р. От РІА Новости пишуть про те, що власти Д Н Р не позволят Киеву организовать вещание украинских телеканалов на своей территории. Ну, це логічно. І що вони будуть робити? Ми вполне можемо їх забить, організував встречне вещание на этих же частотах.
Угу.
Тобто те, що зараз Юрій Стець каже в основну, в основу своєї роботи, що от перше, чим я займуся, це я там приберу російські канали, ми розуміємо, що...
Ну, да. Ну, нам протистоїть, ну ми ж, ми ж з вами, ми ж з вами розуміємо, що нам протистоїть не Д Н Р, це не, не, ні, ні, ці, ні ці всі бандюки.
Ну так, розуміємо, так.
Тобто вони взагалі не розуміють, про що йдеться взагалі технічно.
Угу.
Але є парні з московським акцентом, які приїдуть і зроблять це. У них є технічні можливості, набагато більші поки що, да, ніж у нас. У них достатньо людей. У них достатня практика вже застосування, тому що, вибачте, вони глушать на своїй території все, що тільки можуть.
Угу.
У них вже є практика ця. Да? У нас, слава Богу, цієї практики такої немає. Тому е, питання в тому, хто буде з нас найбільш ефективним, ну, напевно, що вони. Ну, то пита-, питання тут не в тому, питання в тому, що, дивіться, е, наприклад, та ж сама Рада Європи розробляла спеціальну програму по по взагалі там поверненню, адаптації території Аджарії, да, в Грузії.
Угу.
І це була багатомільйонна програма, в якій було задіяні психологи. Ми можемо говорити, що є там класний досвід по проведенню інформаційних контроперацій, наприклад, Міністерство оборони США, ну, тобто, да, спецпідрозділ є.
А чи є, чи є у нас гроші на це, умовно кажучи?
Ну, навіть якщо ми з себе знімемо останню рубаху і зробимо це, давайте просто з'ясуємо просто принципи, на яких ми це будемо робити спочатку.
Угу.
Да?
Угу.
Що буде найбільш ефективним? Якщо ми хочемо сказати, що ми створимо спецпідрозділ Міноборони, він буде розбиратися на окупованих територіях і робити інформаційні диверсії на території противника. Це зрозуміла позиція. Тоді питання фінансів.
Але це не Міністерство інформації абсолютно.
Да, абсолютно, розумієте? Тоді ми все це розуміємо, що це на час війни, що це спецпідрозділ, що вони роблять контртерористичні заходи, зокрема в інформаційній сфері. Да, ми це розуміємо, да? Буде це підрозділ Ес Бе У, теж ми це зрозуміємо. Буде це підрозділ Ер Ен Бе О, теж ми зрозуміємо. А врешті-решт у нас всюди є ці підрозділи, але ми кажемо, ми їх Залишаємо, вони неефективні, і ми створюємо ще щось. Потім це буде неефективно, ми що будемо так і створювати, створювати, скільки їх має бути просто, розумієте? Тому от є декілька моментів. Можна створювати єдиний центр при Мінобороні, ер ен бе у чи ес бе у, тобто при якихось силових відомствах. Один варіант. Можна створювати іномовлення. Другий варіант. Да? Можна бути віце-прем'єром, наприклад, з координації інформаційних служб державних, але раніше, в принципі, це був сектор при кабінеті Мі-, в секретаріаті Кабінету міністрів був спеціальний інформаційний сектор, він був неефективний.
Угу.
Але разом з тим він же може бути ефективний, розумієте? Який би координував просто діяльність прес-служб, проводив би для них спеціальні заклади, заходи для того, щоб це був єдиний меседж держави. Можемо при ем зе ес, да, створювати там якийсь більш-менш потужний інформаційний центр, який буде це робити. Але питання от саме ефективності. Чи буде ефективний цей орган Міністерства інформаційної політики зі штатом, як ми знаємо з Фейсбуку, десь двадцять осіб, з повноваженнями, як ми знаємо з Фейсбуку, координації і розробки стратегії і без реальних механізмів впливу. Ну, от публічних, зрозумілих всім механізмів впливу, без оцих подковерних темників тощо.
Угу. У мене питання по тому, як буде співпрацювати це Міністерство інформації із медіаспільнотою, тому що ну, ми всі знаємо, як сприйняли журналісти, власне, оце створення Міністерства інформації, а Міністерство інформації потрібно, потрібно буде співпрацювати з цими журналістами.
Абсолютно. І журналісти тут солідарні.
Тобто, яким чином ми, ми зможемо запровадити ту, цю схему, запровадити ось цю роботу, да, контрпропаганду, якщо це Міністерство інформації посварилося, фактично ще, ще не створивши цей орган, але міністерство, міністр інформації вже розсварився зі всіма журналістами, так, і з цією, як я не люблю це слово, але з медіаспільнотою. Тобто, що нам тоді робити далі? Але ми, очевидно, розуміємо, що назад ходу вже немає. Президент назад...
Чому?
Ну, ми говорили тут із Антоном Геращенко, знову ж таки, на який сьогодні цілий день посилаюся на п'ятницю його. І він казав, що, що вже назад ходу немає.
Ви знаєте, ви, ви знаєте, ви, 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 не знаєте, ну, це, це, це приватна думка Антона Геращенка, я б сказала.
Політично це незрозуміла позиція
І е, згадайте, що був наказ ем ве ес спільно з Нацрадою про те, що вони будуть робити ці рейди по всіх публічних е, закладах, там по всіх інших, щодо заборони російських телеканалів. Коли, е, і це теж не було шагу назад, і вони провели сімсот таких перевірок і склали там якісь невідомі, нікому незрозумілі протоколи. Але разом з тим, коли було доведено, що абсолютно це протизаконна дія, що а, має відбуватися отак, отак і отак, а не отак, отак і отак, і це визнала і Нацрада, і ем ве ес, і вони припинили цю роботу. Да?
Угу.
Е, тобто ми маємо діяти все ж таки в правовий спосіб для того, щоб не створювати небезпечних прецедентів. Закон про наклеп – це небезпечний прецедент. Мінсоцполітики, Мінінформполітики – це е, небезпечний прецедент.
Політики.
От і все. І якщо ми розуміємо, що тим самим держава порушує свої міжнародні зобов'язання і власне законодавство, то як ми можемо говорити, що ні шагу назад?
Ну, ми, на жаль, мусимо завершувати розмову.